Добрий ранок усім добрим людям. Ось ми прибрали аличу. От, після неї бруд. Тепер це все потрібно винести, прибрати, але це все ще не кінець. Простору стало значно більше. Кабачковий сезон є, кабачки є та ще будуть. От. В різній кількості, не так багато, як бувало. Огірочки теж є, і ще будуть. Навіть таке, що губимо їх, вони переростають. От, город у нас не дуже, та й літо цього року теж не дуже. Ну, у порівнянні з тим роком, коли ми взагалі не змогли бути на дачі, то це краще. Періодично дощить. В цей раз була веселка, навіть дві. Вечеряємо. Родина за столом велика, це в нас і скумбрія, і м'яско. Це м'яско е, я порізала, синочок замаринував, а посмажив чоловік сестри. Кожного дня готую, готую, готую. Компоти варю, варю. І це все на один раз. Я все на кухні та на кухні, то синенькі, то кабачки, то суп, то ще що-небудь. Вісім людей годувати потрібно <laughs> постійно. От думаємо, що зробити з тією шовковицею. Залишити її так чи ні? Коли дитина <laughs> на подвір'ї, зразу одразу видно, що у нас тут дуже весело. От що робити з цим? Зрізати чи хай так для квітки залишається? З'їздили на базар, купили всякого-всякого, і у дідуся купила такого товстолоба. шістдесят гривень за кілограм, тут три кілограми в ньому. І оце чим мені подобається на подвір'ї з рибою займатися, тим, що луска може летіти де завгодно, це не в квартирі. Он летить де хочеш. Але потім все це ми виносимо на смітник, бо сусідські коти відразу ж відчувають, що я рибу придбала. От. Свіжа риба – це дуже-дуже смачно. Намагаюся, якщо бачу свіжу, завжди купити. По-різному, звісно, буває, але ж все-таки намагаюся якось меню наше зробити різним.
Ну, от, залишилось тільки його розібрати. Оце філе. От стільки його з тих трьох кілограмів. Ну, це в мисочці і сало. Сало, ну, десь по двісті гривень за кілограм було. Знову вечеря, паляниця, м'ясо насмажене, картопелька. Щоб усіх був мир, мир обов'язково буде.